Кожен зараз має пам'ятати, фронт у нас один, і його витягують на собі наші воїни. Але щоб фронт був ефективним, повинна бути ефективною та сильною вся Україна. Кожен, хто працює заради нашої держави і людей. Кременчуцькі новини в ефірі. Ми розпочинаємо. Війна продовжується, гинуть найкращі, гинуть у бою, захищаючи свою батьківщину. Сьогодні кременчужани провели в останню путь українського захисника Валерія Косих. На прощанні була і наша знімальна група. Сьогодні у міському палаці культури відбулось прощання з українським військовим Валерієм Косих. Захисник був призваний на військову службу під час мобілізації в лютому 2023 року Кременчуцьким РТЦК та СП Полтавської області. Служив старшим солдатом, стрільцем-санітаром.
Загинув 8 квітня 2024 року, виконуючи бойове завдання по захисту України, мужньо виконавши військовий обов'язок в бою за Україну в районі населеного пункту Васюківка Бахмутського району Донецької області. Вічна пам'ять і слава українському воїну, який захищав рідну Україну.
Навчався Валерій у загальноосвітній школі номер 1. Працював тривалий час на Кременчуцькому колісному заводі. У 55-річного воїна залишились мати, дружина, двоє синів та донька. Попрощатись із українським героєм прийшли рідні, друзі та знайомі.
Ну, ми з ним з першого класу в одному класі вчились. Він в мене кум, хрестив мого сина, який зараз тут теж воює. Веселий, співав, грав на гітарі. Ну, людина був. В дитинстві в школі в сьомому класі провалився під льот. Ну, всі боя... ну, воно ж нельзя, він дав мені руку і мене спас.
Ми робили вместе на заводі. Він завжди був доброзичливою людиною, дуже добрим, ну, як кажуть, отзивчивим таким, завжди допомагав всім. Ну, його це посмішка, все, ну, дуже запам'ятається, назавжди запам'ятається. Ну, у мене нема слов, ну, от, це дуже, дуже, дуже. Я навіть як узнав, мені дуже було важко, я навіть не повірив сразу. Думаю, ну як така людина добра, хороша могла загинути. Я говорю, де та сила добра, яка повинна оберігати нас, ну, фактично, таких людей, які повинні жити і робити добро для людей.
Поховали захисника на Свіштовському кладовищі поруч із іншими військовослужбовцями, які загинули в російсько-українській війні. Вічна шана усім полеглим українським героям. Пам'ятаємо, якою ціною. Анна Литвин, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.
Неспокійними виявились минулі вихідні у Кременчуці та Кременчуцькому районі. Зафіксовано ряд повідомлень про кримінальні правопорушення, отримання тілесних ушкоджень, ДТП та пошук зниклих дітей. Про все це та інше більш детально далі у сюжеті.
У вечірній час суботи до правоохоронців надійшла інформація про смерть чоловіка 1983 року народження на Молодіжному.
Карета швидкої медичної допомоги, яка прибула на місце, лише констатувала смерть. На місці події працював і судово-медичний експерт. Тіло чоловіка оглянуто. Попередньо встановлено, що він отримав переддень тілесні ушкодження, що могло потягти в подальшому його смерть. Наразі оперативники та слідчі встановлюють всі обставини смерті. Тіло померлого направлено на судово-медичну експертизу. Наразі за фактом відкрито кримінальне провадження за частиною 2 статті 121 Кримінального кодексу України. Це нанесення тяжких тілесних ушкоджень, що потягнуло смерть потерпілого.
Про викрадення автівки ВАЗ-2108 повідомив поліцейським власник автомобіля. Сталася подія в ніч з 12 на 13 квітня.
По області було введено оперативний план для встановлення місцезнаходження транспортного засобу. За допомогою колег з сусідньої області авто було зупинено на межі між Черкаською та Київською області. Наразі фігуранту оголошено про підозру. Встановлено, що він не місцевий, проїздив повз Кременчук на Західну Україну. Заволодів даним транспортним засобом, вже в Кременчуці в нього виник умисел на заволодіння транспортним засобом. В подальшому він змінив номерний знак транспортного засобу та рухався в сторону столиці. Наразі його затримано за скоєне в порядку статті 208 Кримінально-процесуального кодексу. Йому оголошено про підозру, а також сьогодні буде обрано міру запобіжного заходу.
Дорожньо-транспортна пригода сталася вчора у Горішніх Плавнях. Водій автівки маневрував та врізався у дерево, а згодом зачепив зупинку громадського транспорту.
В результаті ДТП постраждав лише водій, який госпіталізований до лікарні. Наразі першочергові його покази, що йому стало погано, тому сталася дорожньо-транспортна пригода. Отримано і показання свідків, оглянуто місце події. За попередньою інформацією, водій керував транспортним засобом тверезий. Відносно нього складено адміністративні матеріали.
Вчора близько 16-ї години на Молодіжному було виявлено хлопця 2008 року народження з ознаками отруєння невідомою речовиною.
Відразу на місце події прибули як патрульні поліцейські, так і ювенальні поліцейські, які в подальшому спілкувалися з лікарями. Встановлено, що хлопець 2008 року разом з друзями придбали алкоголь та вживали його. Наразі встановлено точка продажу алкоголю, зібрано матеріали за фактом. Ювенальні поліцейські наразі проводять перевірку задля притягнення до відповідальності як торгівельну точку, так і відповідно батьків.
Правоохоронці в черговий раз нагадують недобросовісним підприємцям про відповідальність за продаж алкоголю неповнолітнім, а батьків закликають посилити контроль за дітьми.
Пам'ятайте, що продаж алкоголю неповнолітніх передбачає за собою адміністративну відповідальність.
В даному випадку понесе відповідальність як магазин, так і батьки за невиконання батьківських обов'язків.
Минулими вихідними були залучені поліцейські і до пошуку дітей – двох дівчат віком 15 та 13 років. Станом на сьогодні обох дітей знайдено. Анна Мащенко, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.
У Збройних силах України є безліч професій, які є важливими для функціонування війська. У наступному сюжеті ви дізнаєтесь, як можна вибрати військовий фах за власним бажанням. Увага на екран.
Після прийняття Верховною Радою України у другому читанні закону про внесення змін до деяких законодавчих актів України щодо окремих питань проходження військової служби, мобілізації та військового обліку в українців залишились багато запитань. Та Кременчуцькі новини вирішили поглянути на дану ситуацію з іншої сторони. Ми хочемо розказати вам про інтернет-ресурс під назвою LobbyX. Ця ініціатива розроблена у співпраці з Міністерством оборони України. На даному вебсайті ви можете знайти будь-яку кваліфікацію у Збройних силах України, починаючи від кухаря та зв'язкового, закінчуючи снайпером або розвідником. Ви самі обираєте направлення своєї діяльності. Стати частиною українського війська можна, надіславши резюме одразу на сайті. Відбір фахівців проводиться на конкурсній основі безпосередньо представниками підрозділу, до якого ви відгукнулися. Після погодження кандидатури вас запросять на співбесіду. І наостанок хочемо зазначити, що кожен громадянин України має право сам обирати, як йому захищати рідну землю. Дмитро Цирюльник, Олексій Крижановський, Кременчуцькі новини.
Військовослужбовець 3-ї окремої штурмової бригади розповів про свій безцінний досвід в ексклюзивному інтерв'ю нашим журналістам. Про поради призовникам і обстановку на передовій дивіться далі.
Дізнатися про ситуацію на фронті, тактику ворога та тенденції війни від перших вуст – це велика удача, яка випала Кременчуцьким новинам. Військовослужбовець 3-ї окремої штурмової бригади розповів, як росіяни з розгублених і жалюгідних орків перетворились на серйозних досвідчених суперників.
Коли це були перші дні, росіяни не так були організовані, проводили хаотичні наступи. Зокрема, не було в них задіювання між родами військ, часто на місцевості втрачали орієнтір. На другий рік війни показали, що всі вони помилки свої прибирають дуже швидко, появляється компетентне командування, яке зв'язує все це в один узелок. І зараз нам протистоїть дуже серйозний суперник, який з кожним днем навчається, десь переймає наш опит, десь додає щось своє.
У сучасному арсеналі військових стратегій атаки з неба відіграють вирішальну роль, каже захисник, наголошуючи, що війна дронів – це нова ера у веденні бойових дій, де безпілотники стали ключовими інструментами ворога.
Зараз основна проблема – це авіаційні бомби, які масово кидають і практично у нас немає проти них протидії. А також нарощується війна дронів. FPV-дронів збільшується з кожним днем. І вже Наші дронщики і люди, які займаються безпосередньо в підрозділі цим, предполагають, що десь до кінця літа, начало вересня, їх дронів буде хватати на кожного солдата нашого.
Минулого тижня Верховна Рада ухвалила законопроєкт про мобілізацію. І з кожним днем усе більше чоловіків вступають до лав Збройних сил України. Тож ось порада всім призовникам від досвідченого штурмовика.
Якщо хлопцям прийдеться піти служити, то я б на їхньому місці на сьогоднішній день визначився, де вони можуть проходити свою службу і попасти в компетентний підрозділ, де командування є і все більш-менш організовано. Там буде в них більше шансів себе проявити і вони будуть почути. Коли попадуть під загальну мобілізацію, не факт, де вони будуть служити, я не можу сказати. Але люди в нас приходять підрозділи, які визначаються зараніше, і все одно прийдеться йти, але краще піти, де можливість реалізації є.
Кременчук – надійний тил для фронту. Не зупиняємось і працюємо далі, допомагаючи Збройним силам України.
Мені подобається місто Кременчуг. Не дивлячись на те, що зараз ведуться воєнні дії, фінансова підтримка потрібна фронту. Я бачу, що місто, в принципі, розвивається і не впало воно під час війни на коліна. Люди, які управляють цим містом, заслуговують на подяку від громадян даної громади.
Щира подяка всім, хто носить почесне звання «Захисник України». Дякуємо вам за неймовірну силу та відвагу. Вікторія Максимович, Олексій Крижановський, Кременчуцькі новини.
Весна – час пробудження не тільки зелених насаджень довкола, а й кліщів, котрі можуть бути переносчиками ряду небезпечних захворювань. Тож чим небезпечні укуси кліщів та як вберегтись від них, дізнайтесь у наступному сюжеті.
З настанням теплих днів ми дедалі більше любимо проводити час на свіжому повітрі. Проте не варто забувати, що в період з травня по червень та серпня по вересень існує така небезпека, як укус кліща. Кліщі – це маленькі, але потенційно небезпечні паразити, які можуть стати причиною серйозних захворювань.
Незалежно від того, скільки кліщ знаходиться на тілі людини, від декількох хвилин до декількох днів, можна захворіти на кліщовий енцефаліт. Хвороба, яка вражає нервову систему, хвороба, яка практично невиліковна, яка призводить до інвалідності, до паралічів нерухомості, навіть до летального ісходу. Про неї, можливо, чули. А от хвороба Лайма, вона ще називається кліщовий бореліоз.
Як зазначає лікарка, кожен десятий кліщ має у своєму організмі бактерію роду борелія, яка і є збудником хвороби Лайма. Первинними симптомами цієї хвороби є гарячка, головний біль, сильна втома та часто еритема, характерна червона пляма в місці укусу. Іншими проявами хвороби Лайма можуть бути біль у суглобах, серці чи частковий параліч обличчя або шиї.
Кінцівки, які знаходяться в ділянці голови кліща, так само, до речі, як і у павука, називаються хеліцерами.
І вони виконують роль таких щелеп. Так от оці хеліцери проколюють шкіру. Далі є хоботок, який видовжений і який має зубчики. Хоботок проникає всередину, завдячуючи цим зубчикам, навіть якщо судини глибоко розташовані, кліщ має змогу витягувати, висмоктувати кров.
Щоб берегти себе від укусу кліща, варто носити переважно світлий та закритий одяг, аби паразит не зміг дібратися до шкіри та уразити її, а також мати при собі репеленти – хімічні препарати, призначені для захисту від кліщів, зазначає фахівчиня. Крім того, оглядайте своє тіло після прогулянки, аби вчасно виявити паразита та не дати йому досягти бажаного.
Прогулянки – це добре, але обов'язково не нехтувати власною небезпекою, берегти власне здоров'я, а саме зробити профілактичні заходи для того, щоб ми не були вражені оцими кліщами, оцими збудниками, без яких нікуди, які є частиною природи, які є частиною нашого макроміру, в якому ми існуємо.
Катерина Груднєва, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.
17 квітня у Кременчуці відбудеться друга зустріч із представником Уповноваженого Верховної Ради з прав людини у Полтавській області. Детальніше про це вже за мить.
Громадська організація «Інша жінка» продовжує співпрацю у напрямі захисту прав громадян шляхом консультацій з представником Уповноваженого Верховної Ради з прав людини у Полтавській області. Мета зустрічей – допомогти громадянам висвітлити їхні проблеми та отримати дієву правову допомогу. Консультаційний захід відбудеться 17 квітня об 11:00 за адресою вулиця Соборна, 15/42, четвертий поверх торговельного центру «Мега». Посилання на реєстрацію або відвідати зустріч можна знайти на фейсбук-сторінці «Інша жінка». Важливо попередньо вказати питання, на які б ви хотіли отримати відповіді. У вас є змога звернутися для поновлення своїх прав за наступними напрямками: військовослужбовці та члени сімей, права дитини, соціальні та економічні права, права постраждалих внаслідок агресії, права нацменшин, релігійні громади, права людини в місцях несвободи, інформаційні права, захист права на справедливе правосуддя в системі судоустрою України, з міжнародного співробітництва та європейської інтеграції. Валерія Лисенко, Кременчуцькі новини.
Цієї неділі традиційно віряни та священнослужителі різних конфесій зібрались на площі Перемоги задля спільної молитви. Про що просили Бога, дізнаєтесь вже за мить.
Традиційно кожної неділі на площі Перемоги біля пам'ятного хреста віряни моляться разом заради нашої свободи. Священнослужителі різних конфесій звертаються до Господа Бога та просять благословення для українського народу.
Ти нині, Владико, почуй нас, що молимось до Тебе. Зміцни силою Твоєю побожний народ наш український. Благослови наші справи, примнож славу нашу перемогою над ворогами нашими.
І головне, війна закінчиться. Неодмінно закінчиться і неодмінно нашою перемогою. Але головне, Щоб народ наш, народ України, навернувся до Бога свого. Щоб усі люди, як написано в Євангелії, прийшли до пізнання істини.
Разом з вірянами священнослужителі звертаються з молитвою до Всевишнього та просять благословення та сил для нашого народу.
В милості і щедротах Твоїх почуй благання про мир нашого українського народу, що про Твою милість просить, аби закінчилася війна. Постань на допомогу нам.
Віряни впевнені, для Бога немає нічого неможливого. Тож вони подякували йому за все, що він робить для нас, попросили зберегти український народ, благословити усіх знедолених, а також надати сил нашим військовим.
Дякуємо тобі за цю можливість збиратися тут, на цьому місці, вже стільки разів разом. Молимо тебе, щоб ти допоміг тим захисникам, які зараз там, на передній лінії, захищають нашу країну. Боже, молимо Тебе, щоб у них була зброя, була їжа і все необхідне для того, щоб якнайшвидше отримати перемогу над ворогом.
Софія Григоренко, Олексій Крижановський, Кременчуцькі новини.
Днями у Кременчуці у міському палаці культури відбувся виступ відомого в Україні гурту «Столиця». Артисти, які одні з перших випустили трек на підтримку ЗСУ, приїхали до нашого міста в рамках благодійного туру. Про концерт та творчість музикантів дивіться далі.
Чекаємо запальний концерт, драйву, позитиву, гарних емоцій, щоб запам'яталося.
Щоб скоріше. А ти тримала білі-білі-білі троянди.
З такими емоціями кременчужани чекали на виступ гурту «Столиця», чий концерт відбувся у Кременчуці в рамках великого благодійного туру. Гурт був заснований у 2021 році в Києві і швидко набрав популярності.
Ми писали і для інших, і собі також писали, просто іменно вже був якийсь такий період, що ми вирішили випускати, в нас така пісня «Київ, давай», вирішили випускати під назву іменно «Столиця».
Ми, якщо чесно, довго не думали над назвою. Пісня була про Київ, а давай буде «Столиця». Все, якось швидко все вирішилося.
Перше йде спочатку цифра 100, а потім лиця. Ну, хай люди собі домірковують самі.
Від початку повномасштабного вторгнення учасники гурту Владислав та Назар активно підтримують Збройні сили України, випускають пісні на підтримку наших захисників, а також проводять благодійні концерти, аби зібрати кошти на потреби військових.
Ми зараз допомагаємо, там робимо збори на різні бригади. Це ми там закуповуємо і FPV-дрони, і автівки. І зараз у нас от іде збір на 100 FPV-дронів. Також зараз там допомагаємо військовим от купити прилад нічного бачення. Ну, це завжди там різні, це якщо є якісь потреби у бригад, вони нам його дають, і ми стараємося його забезпечити.
У репертуарі гурту «Столиця» є пісні про Україну, ЗСУ, але здебільшого про кохання. Артисти поділились, що саме їх надихає на створення таких душевних та емоційних композицій.
Ми, знаєте, ми ніколи нікому не присвячуємо. Просто ми надихаємося якимось історіями життя. В кожного бувають сумні історії про кохання там, або не сумні. І ми на фоні цих історій придумуємо пісні, чимось надихаємось таке. Мабуть, навіть реальними історіями з нашого життя.
На сцені міського палацу культури прозвучали найвідоміші пісні гурту «Столиця», такі як «Мадам», «Троянди», «Покохай мене», на які була найпотужніша реакція глядачів.
Якщо брати пісню «Троянди» ліричну, то це, напевно, дівчата там переживали всі там якісь розставання з хлопцями, і для них це є щось близьке. А «Білі троянди» також це класна, весела пісня, люди люблять потанцювати під неї, ну, трішки забутись про ту буденність, яка в нас зараз є, про ті реалії, які в нас є, трішки десь двіжанути.
Але от пісню «Троянди» я не бачив, щоб хлопці сильно співали на концертах. Хлопці співають зато «Покохай мене» більше. Але да, «Троянди» дійсно це така пісня для дівчат. На кожному концерті це в нас такий самий основний розрив.
Запальна пісня «Маруся», якій артисти подарували сучасне звучання, не менше розпалювала атмосферу в залі.
Ой, Маруся, Маруся, ти гуляла, де була, за тобою я приїхав, а ти трубку не взяла. Це було також так спонтанно, ця пісня написана. У нас немає такого просто, що ми щось плануємо, що о, давай сядемо і от зробимо там. Якщо нам щось подобається, щось нам от хочеться таке зробити, ми це робимо просто і все. Я думаю, що все можливо, можливо, будуть ще якісь нові такі от пісні народні, які вже трішки забуті, якось на новий формат переведення.
Цей тур гурту «Столиця» вже добігає кінця. 9 травня артисти розпочнуть новий тур містами України.
9 травня у нас починається новий великий такий весняний тур. Це буде 42 міста України, починаючи з Західної України і там і на Східну Україну.
Ми всі залітаємо на концертики до столиці.
Дякуємо всім у світі, хто справді допомагає захищатись від терору. Дякуємо кожному і кожній, хто робить усе, щоб зло не перемогло. Слава Україні!